Доброго ранку, Україна! Мене звуть Лесь Подерв'янський. Я з великою приємністю вітаю воїнів шістдесят восьмої окремої бригади імені Олекси Довбуша. Хлопці і дівчата, бийте цю кацапську наволоч. Слава Україні!
Від щирого серця хочу привітати з Днем Збройних сил України шістдесят восьму єгерську окрему бригаду. Дякую вам дуже велике за Павла Вишебабу. Дякую вам за те, що я маю змогу творити і прославляти Україну е, за її межами скрізь на всіх просторах. Дякую за те, що я жива. І дуже-дуже сильно всіх-всіх-всіх вас очікую вдома. Дякую вам.
Слава Україні! Ми, Пікардійська терція, щиро вітаємо шістдесят восьму окрему єгерську бригаду імені Олекси Довбуша з Днем Збройних сил України. Низький уклін вам за вашу титанічну роботу і за те, що Україна до цього часу залишається незалежною державою. Дякуємо вам. Хай всіх береже Господь. Низький уклін. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Вітаю вас, мене звати Ірина Зюбіна, я актриса. Я вітаю шістдесят восьму окрему єгерську бригаду з святом. Збройні сили України сьогодні просто неможливо уявити без вас. Я вдячна кожному, мене тут перебивають зараз оголошення на вокзалі у Львові. Я вдячна кожному і кожній, хто захищає мене, хто дає мені можливість сьогодні мандрувати країною, представляти фільми в інших країнах, виходити на сцену. Саме завдяки вам. Кожного ранку, коли я сідаю пити свою ранкову каву, я думаю про те, що зараз дуже непросто вам. І я вдячна кожному. Немає такого розуміння, що сказати, бо в слово «дякую» не вміщається все те, що вміщається в моє серце, яке відчуває до вас величезну прихильність, вдячність і море любові. Слава Україні! Героям слава! Кожному з вас слава і велика вдячність.
Вітаю, мене звати Тимур Мірошниченко. Я хочу привітати бійців і бійчинь шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша з Днем Збройних сил України. І в першу чергу хочу сказати просто дякую. Дякую вам за те, що ви щоденно, цілодобово робите для всіх нас, українців. Ну і, звісно, по-друге, побажати вам міцного здоров'я, щоб ворожі кулі і снаряди оминали вас, щоб ви обов'язково якомога швидше повернулися до рідних, здорові, неушкоджені і з перемогою. Слава Україні!